Доброго дня, мої любі малята! Найкращі у світі малюки. Сьогодні на нас чекає незвичайне музичне заняття. Ми будемо слухати музику та малювати зимові забавлянки, як діти катаються на лижах, ковзанах, санках. Тож готуйте все для малювання: альбоми, пензлики та фарби. Сідайте зручніше, слухайте уважно. Бажаю вам чудового настрою та гарних малюнків.
Саночки, санчата, срібні полоски, з вами погуляти хочуть малюки. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, пролетять санчата, звідси навпростець. Ви, санчата, влітку спали довгий час, а сьогодні швидко покатайте нас. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, пролетять санчата, звідси навпростець.
За вікно зима, хоча чарівна, сипле сніг. То це уночі, тисном на вікні, та зумі намалювати. Мороз морозець, я все олівець непомітно. Все, що на склі, тихо уночі, дивні візерунки. Новий новий рік стукає в вікно в кожний дім. Хай принесе мир і добра людям всім, щоб не було війн, жили мир всі на землі. Щоб Христос беріг і благословив кожний дім.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, Нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Які гарні зимові пісеньки! Я сподіваюсь, що вони дарували вам натхнення, і ви намалювали чудові малюнки. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!